У Дубенському ліцеї номер 5 активно ярмаркували. Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України провели сьогодні, 22 вересня. І чого лише тут не було – різноманітні смаколики, випічка, солодощі, молочні коктейлі та десерти.
Кекси від найкращого кондитера в місті Дубно 15 гривень.
Бутерброди смачні, у нас є кекси, торти, заварнушки.
Готувалися недовго, бо вже вміємо все робити. Смачного є пончики, є різні цукерки молочні, шоколадка була, продали, круасани були молочні. Коротше, заходьте.
А головний продукт на ярмарку – молоко та вироби на його основі.
Наприклад, ось сирники, там практично всі молочні продукти. Там є молоко, творог, манку туди додавали в сирники. Пташине молоко є теж на молочних продуктах.
Захід приурочили до тижня шкільного молока, який активно проводили у ліцеї номер 5, адже заклад бере участь у всеукраїнському конкурсі, перемога в якому дасть змогу закупити обладнання для шкільної їдальні.
Впродовж всього тижня ми проводили різні заходи і знімали відеоролики, і знімали різні казки, співали пісні, діти малювали малюнки, ми ходили на екскурсію в Комо. І заключенням цього тижня є ось цей благодійний ярмарок. В цьому конкурсі виграють лише 3 школи в Україні. І кожна з цих шкіл отримує 50 тисяч гривень. Але ці кошти мають бути спрямовані на придбання обладнання в шкільну їдальню.
Однак головна причина проведення ярмарку – збір коштів для закупівлі дрона для військових. Зокрема, на заході була присутня мама військового Клима, для підрозділу якого і потрібне обладнання. Збір проводиться уже деякий час, адже сума немала.
Дуже вдячна і педагогічному колективу школи, і батькам, і дітям за те, що так долучилися і взяли такий напрямок допомоги нашим Збройним силам. До збору коштів на дрон, бо він дуже дорогий, він коштує 250 тисяч. До нього долучилося майже все місто, бо це така спільна справа, і тільки разом можна якось витягти це.
Звісно, треба долучитися. Як мінімум, я вчусь в цій школі, а по-друге, для військових, тому що зараз війна в країні, і це дійсно важливо дуже допомогти грошима, щоб війна швидше закінчилась, бо це дуже серйозно.
Тож і діти, і батьки, і педагоги активно долучилися до ярмарку і з усіх сил намагалися вразити його відвідувачів.
Все продали. Кексики, ватрушечки, вафельний тортик, слоєчки, йогурти.
Ну, я, звичайно, не могла прийти, ну просто прийти, щоб щось купити. Я вирішила все ж таки покреативити і запропонувати так само щось від себе. Багато часу на випічку я не маю, тому я просто скупила молочні продукти, це морозиво, молоко, банани.
Банановий сироп і вирішила своїм обладнанням приїхати і зготувати діткам смачний молочний коктейль.
Ой, тут багато дуже чого смачного, дуже багато. Я ще не встиг все покупувати.
Одинадцятикласники ж влаштували справжню рекламну кампанію, щоб якнайкраще продати свої вироби.
Сьогодні ми продаємо дуже багато смачних йогуртів, тістечок, тортиків, багато молочних виробів. Ми зробили ось таку рекламу. Ще в нас є фраза «Пийте молока стаканчик, будеш свіжий, як бананчик». Це така реклама, щоб більше заохотити людей купляти, багато смачного.
Таким чином, спільними зусиллями у Дубенському ліцеї №5 вдалося поєднати приємне з корисним. У підсумку під час ярмарку зібрали більше 27 тисяч гривень, які спрямують на допомогу для Збройних сил України.